Доброго ранку, малята! Є в українській мові таке звукосполучення Ш, Ч, але пишеться воно буквою Щ. Щітка щітці говорила: я щоранку щось робила. Щітка щітці відказала: ти щоранку міцно спала. Щоб дві щітки не сварились, ми раненько пробудились, одна вікна промивала, друга килим вичищала. Ось про одну із таких щіток я хочу вам розповісти коротеньку історію. У бабусі на кухні жила собі щітка. Лежала вона в шафі, діставали її рідко. Але коли починалися прибирання, щітка ставала королевою. Без неї не обходилася ні жодна чистка кастрюлі, сковорідки. Бабуся любила свою щітку, а щітка їй у відповідь подавала голос «Щ, щ, щ, щ». Малята, хто запам'ятав, де жила щітка? На кухні у шафі, правильно. А чому щітка ставала королевою прибирання? Так, вірно, тому що нічим, крім щітки, не можна було відчистити кастрюлі та сковорідки. А хто пам'ятає, який голос подавала щітка бабусі? Щ, щ, щ. Зі звука щітки пісенька не виходить. Звукосполучення ш-ч можна потягнути, але не проспівати. Це звукосполучення можна тільки почути і вимовити. Вимовляється воно твердо, тому вважається твердим приголосним. Пропоную взяти люстерко, щоб прослідкувати за положенням ротика під час вимовлення звуків ш, ч. Зуби міцно зімкнуті, а губи приймають круглу форму. Спробуйте вимовити звукосполучення щ, щ. А зараз разом зі мною вимовляємо слова, які починаються зі звукосполучення щ. Щітка, щітка, щур, щур, щука, щука, щавель, щавель, А зараз пограємо у гру, де знаходиться звукосполучення. Слово можна поділити на три частини: початок, середина і кінець слова. Якщо ми почуємо звукосполучення на початку слова, ми поставимо рисочку в першій клітинці, тому що звукосполучення ш-ч позначають як твердий приголосний. Якщо почуємо звукосполучення всередині слова, то поставимо рисочку в середній клітинці. Ну і поставимо рисочку в останній клітинці, якщо почуємо звукосполучення щ-ч в кінці слова. І так перед нами два братика. Одягнені вони у сині костюми, тому що і звук Ш, і звук Ч – це тверді приголосні. Але вимовляємо ми Ш, Ч, а пишемо буква Щ. Тому на кофтинках обох хлопчиків написана одна й та сама буква – буква Щ. На що ж схожа буква Щ? Грабельки лежать без ручки із трьома зубцями. Не граблі це, буква Щ. Віднесу до мами. Ось же готова наша схема слова. Будьте уважні, повторюйте за мною чітко. Плащ. Плащ. Де знаходиться звукосполучення «щ»? В кінці слова, правильно. Дощ. Дощ. Теж звукосполучення знаходиться в кінці слова. Щітка. Щітка. Звукосполучення знаходиться на початку слова, правильно. Горщик. Горщик. Усередині слова. Кущ. Правильно, звукосполучення знаходиться в кінці слова. Молодці, малята! Навколо нас дуже багато предметів, в назвах яких є звукосполучення ш, ч. Пограйте вдома з матусями. Якщо порівнювати букви Ш і Щ, то вони ніби сестрички, але трішки відрізняються. У букви Щ є хвостик. Попросіть у матуся абетку та розгляньте їх. Всім гарного дня, до побачення!